Це шуруповерти від Sturmax. І це на двадцять вісім ньютонометрів, це на п'ятдесят ньютонометрів, а це на сто п'ятдесят ньютонометрів. Їхньою зброєю стануть сто десятий турбошуруп, сто тридцятий турбошуруп та сто п'ятдесятий турбошуруп. Відповідно, кожен під свій шуруповерт. Тому що не забуваємо, кожен шуруповерт має своє призначення. Підтверджуємо заяви потужностей виробником. Ось тут ми бачимо двадцять вісім ньютон, ось тут ми бачимо п'ятдесят ньютон і ось тут ми бачимо сто п'ятдесят ньютон. Шуруповерти вже взяли верх над своєю ціллю, ось над тим брусом. Тільки тим, що вони на них поки що просто стоять. Давайте вже перейдемо до діла і починаємо ось з цього. І так, перша модель, яка поступається своїм двом братанам, має двадцять один ступінь крутіння і два положення швидкості. Працює на щітковому двигуні, до речі, в руці класно стоїть. Як бачимо, справляється без проблем. Я просто в шоці. А ну давайте викрутимо назад. Ух ти ж просто молодець. І що скажемо, молодець, він справився не просто зі шурупом, він справився з турбошурупом у тверде доволі дерево. То тепер ось ці мають просто рвати. І починаємо ми з цього. Модель, яка каже, відійди в сторону, бо я кращий, і я сильніший, і я безщітковий, я зручніший і компактніший, і я сама перевага. І беремо сто тридцятий турбошуруп і починаємо крутити. Назад. Як бачите, справляється без проблем. І, як ви самі знаєте, задача перед ними непроста, тому що це турбошурупи, їх завжди важче закрутити. Модель говорить нам, що посуньтеся, хлопці, бо тільки своїм виглядом я внушаю потужність і силу. Найбільший, причому дуже зручний в руці. І у мене є функція удару. І у мене є функція Quick Backstop. А що це за функція, зараз я покажу. Якщо ви випадково стартанули на повній потужності, то це для нього не проблема, він збереже вашу кість. Це крутейший шуруповерт, я балдію просто. Але давайте покажемо його на ділі. На сто п'ятдесятому турбошурупі. І погнали. Без проблем. Оце просто звірство. І турбошуруп, він просто сміється. А може, давайте додамо ефекту, візьмемо двохсотку. Ось це сто п'ятдесятка, це двохсотка. Давайте подивимося, як він з нею буде справлятися. Ану, подивимося, чи цей звір закрутить двохсотку. Якщо закрутить двохсотку, то цей шуруповерт просто чемпіон. І погнали. От давайте тут, наприклад.
Давай, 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 давай. Ох, молодець. А це, дивіться, до стола прикрутив. Тепер подивимось, як працює функція Quick Backstop на відкручування. От я хочу відкрутити. Бачите, він не дає мені різко вирвати руку. Тобто я руку не зриваю. Це взагалі дуже круто. Ось він зупиняється, класно. Я чуть-чуть повідкручував і тепер можна... О! Тепер ці шурупокрути можуть сміло відпочивати на цьому брусі, бо всі турбошурупи були в нього загнані. Без ніяких проблем. Ви все бачили на відео. Е, наші випробування вони пройшли. А тепер я чекаю в коментарях, які випробування перед ними поставите ви. Напишіть в коментарях, як можна їх ще протестувати. Будемо чекати вашу думку.